Знаходиться лавка. Дерев'яна лавка.
Шановний суд, прошу зупинити. На запитання, яка температура
Що далі маємо? Ви просто підготуйтеся до змиву, а в подальшому
на, зокрема на цьому е, скріншоті, і е, з цього моменту в нас на авансцену виступає особа пана Михайловича. Абсолютно незрозуміла е, особа, е, в якості кого він приймає участь е, в огляді місця події, тому що, по-перше, Михайловича немає в переліку осіб, слідчих та дізнавачів е, відповідно до реєстру, до витягу з реєстру Є Р Д Р. По-друге, в протоколі огляду місця події, який ми досліджували перед відео, видно, що прізвище Михайловича вписано явно пізніше, іншим, іншою рукою, іншим почерком і не попадає в стрічку. Тобто його вписували вже, ну, точно не в момент заповнення першої сторінки протоколу огляду.
Зараз так, Степанович. Мало би, по ідеї, А чотири чисті. Це десять чи А чотири чисті?
О, супер.
Скажіть, будь ласка,
Не лізьте туди до нього.
Будь ласка, дотримуйся трошки дистанції.
можна проходьте.
Добре, добре, добре.
Дистанція далі.
Зараз секунду, адвокат хай вийде. Добренько, щоб ми з ним не тулимося.
І ми посунемось. Е, вийшла стаття адвокатки Софії Особи, і в ній йдеться про те, що ви відмовились проходити поліграф. Чому?
Мені ніхто не пропонував.
Ніхто не пропонував проходити поліграф?
Ніхто не пропонував.
Чи ви б хотіли пройти поліграф і також свідчити в суді?
Ну, свідчення, я ж сказав, я буду давати свідчення.
Щодо поліграфу?
Ну, як прийдеться, якщо ще раз вам запропонують пройти поліграф, чи будете ви його проходити?
Нагадаю, вже не запропоную, бо вже досудове розслідування закінчилося, тому про цю пропозицію я не знаю, що казати. Ну, вже, вже пізно проходить, вже досудове розслідування закінчилося.
Скажіть, чи ви переглядали відео е, проєкту Ірини Фаріон «Ген українців»?
Не пам'ятаю. Ну, телефон долучили до справи, там же ж є і мій аккаунт в Гуглі, там, ну, історія Ютубу, там, ну, все то буде, то я, чесно, вже не пам'ятаю.
А коли вас затримували, е, першочергово що вам сказали, з приводу чого вас затримують?
Е, ну, спочатку якась людина цивільною підійшла, дала мені по шуці, каже, типу, давай пароль від телефону, ми по телефону краденому прийшли. Але, ну, потім вже нормально прийшов слідчий Шегда і все нормально пояснив. Ось.
Е, тобто ви надали пароль до телефону?
Е, ні, на той момент, звичайно, не давав нічого.
Скажіть ще, будь ласка, е, чому ви видалили всі нотатки з телефону, які були у вас?
Е, все, що стосується телефону, всі запитання, ну, коли будемо досліджувати це безпосередньо телефон в суді, тоді вже отримаєте відповідь на всі запитання.
І ще така інформація з'явилася, що е, особа в Панамі в цій футболці, коли йшла з вулиці Масарика, заходила в Брюховицький ліс і, ймовірно, там і перевдягалась. Вже з Брюховицького лісу е, помітно на камерах, як саме ви виходили. Що ви там робили?
Все під час судового розгляду дізнаєтесь.
А ви були взагалі в Брюховицькому лісі у Львові?
Буду відповідати на це запитання, коли буде розглядатися безпосередньо в суді справа.
Перерва. Та-та. Ні-ні, на другому, на другому.